Усім привіт! Сьогодні розкажу, що я начитала про максилярію пікта. Для мене це новий звір. І так, цю максилярію також називають ще painted або розмальована. Описана ця максилярія була у тисяча вісімсот тридцять другому році Хукером. А вона має дуже широкий ареал, зустрічається у Бразилії та Аргентині. Це епіфіт, іноді її можна зустріти і літофітно. А вона середнього розміру з широким діапазоном температур від теплих до прохолодних, що робить її дуже приємною для утримання. Рекомендовані температури в домашній культурі влітку двадцять два — двадцять чотири градуси Цельсію в день та п'ятнадцять шістнадцять вночі. Взимку сімнадцять вісімнадцять в день та близько десяти від-, о, <laughs> градусів Цельсію вночі. Але тут хочу зробити ремарочку від себе, від все, що я читала. А, все-таки тут зазначено, що її утримують і від теплих умов, і багато хто насправді її утримує в теплих умовах досить успішно, тому вона може переносити і більш високі температури. Але, як завжди, певні умови, наприклад, як високі температури, треба буде компенсувати. І чим вища температура, тим більше значення має відносна вологість повітря та саме гарний рух повітря. Та і загалом ця орхідея дуже любить хорошу вологість, близько сімдесят відсотків і більше. Ну що ж, подивимось, як вона буде рости у моїх умовах, бо більш-менш потрібну вологість я зможу їй дати десь з другої половини осені і до першої половини весни включно. Але, як я вже розповідала перед цим відео про брасоволонодозу, та теж дуже любить вологість десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, та у мене вона прекрасно росте і за влітку за вологості в п'ятнадцять відсотків, тому будемо дивитися, як буде себе поводити Maxillaria picta. Саджаю цю красу з хорошим дренажем або на блок. Якщо у вас є потрібна вологість повітря у вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, то, звісно, саджайте на блок, якщо ви любите блоки. Якщо ні, то горщик і дуже гарний дренаж. А саджайте ще з думкою про, а, прохолодний період спокою. І це означає, що вологотримкі субстрати можуть привести до гниття. Але якщо у вас влітку дуже спекотно, як і у мене, то, а, вам прийдеться в <laughs> менш вологотримких, да, субстратах поливати цю максилярію раз на день, або, може, навіть інколи і два рази на день, але знову ж таки подивимося по досвіду, як воно буде. Щодо поливу, то особливих складностей, а, немає. Я не зустріла в описах особливих складностей. Золоті правила тут працюють, активно росте, рясно пов-, поливаємо. А, уходить в період спокою наприкінці осені і потихеньку зменшуємо полив і взимку поливаємо не часто, дуже обережно, але тут хочу зазначити і звернути вашу увагу, що вона не любить довгих просушок. Тобто зимою ми її все одно поливаємо рідко, але не даємо їй худнути. Отак от. Щодо підживок, обережно. <laughs> Всі пишуть, треба бути обережними і використовувати десь половину рекомендованої дози на добривах у період активного росту. В неї досить ніжні корінці, їх можна легко попекти. Щодо світла, рекомендують двадцять-тридцять тисяч люкс. Але на сонці вона згорає, тож її треба притіняти. І якщо у вас світло саме через сонечко, то воно має бути, скажімо так, фільтроване. І, звісно, ця максилярія дуже оцінить гарний рух повітря, особливо за високої вологості та чи при дуже спекотних температурах. Ну що ж, в принципі, <laughs> звір і страшний, і не страшний. Подивимося. Зазвичай в мене все дуже прекрасно переносить період осінь, зима, весна, і всі проблеми вилазять саме влітку. Тож подивимось, і вже відео, де я буду розказувати про свій досвід, я думаю, що я буду викладати аж після всіх літніх пригод з цією орхідеєю. Сподіваюся, в нас все вийде, бо дуже класно виглядає ця максилярія, і вона мені дуже сподобалась. А на цьому сьогодні все. Сподіваюся, моє відео було вам корисне. Якщо у вас є ця орхідея, будь ласка, напишіть, як ви її утримуєте, бо мені це дуже-дуже цікаво і буде дуже-дуже корисно. От, щиро вам дякую за ваші коментарі. Не забувайте поставити вподобайки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого і не загубитися. Підтримуйте україномовний контент. Слава Україні і всім пока-пока!